Я не заперечую, згоден, потрібно рухатись в цьому напрямку. Це дієвий механізм, зрозуміло, оптимізувати позовні вимоги і таке інше, і, і рухатися е, згуртовано е, спільно до вирішення цього питання в судовому порядку.
Две недели назад говорили.
Але ж, розумієте, то, що перемовини, ви ж самі говорите, вони е, зараз не знаходять виклику, відклику з боку Полтавської обласної ради.
Спали, спали, проспали.
Значить, треба вимагати в законний спосіб. Крім того, я от від колег вже неодноразово чую, що там сказав президент, президент роз'яснив. Це все зрозуміло. Але ми ж користуємося не те, що сказав президент, а ми користуємося те, що написано в законі. І не слова президента буде брати суд, коли буде постановляти своє рішення, а норми чинного законодавства, норми закону, про які ми говоримо, і які, законом, який встановлений мораторій на підвищення тарифів на опалення. Так? Так. Тобто давайте апелювати чітко. Є закон, він порушений, і ми вимагаємо справедливості, щоб дія закону була відновлена по відношенню до громади міста Кременчука. От таким чином. І я розумію, що перемовини, і вважаю це правильно, вони повинні з керівництвом обласної ради, і з губернатором, керівником воєнної адміністрації обласної, вони повинні вестися, тому що воювати в судовому порядку і таке інше, у нас є з ким воювати. Ми воюємо зараз з Російською Федерацією. А нам повинно тут на... знаходити в максимальний короткий термін компроміс. Суд, якщо це буде єдиний спосіб знайти правду, будемо тоді в суді. Але я надіюся все-таки, що хватить, хватить доброї волі Полтавській держадміністрації, обласній раді вирішити це питання із громадою міста Кременчука в законний спосіб.